Насправді Google – це не перша компанія, яка це привела. 2 роки тому, коли компанія Apple представляла свій Apple Intelligence, хоча де той Apple Intelligence, вони представили приблизно таку ж саму схему. І ми це оглядали близько 2 років тому, боже, як час швидко летить. І я тоді казав, що це, скоріш за все, буде стандарт для всіх, і ось ми маємо зараз, і Google робить таку ж саму тему. Ян ЛеКун – це піонер з розробки штучного інтелекту в великих комерційних компаніях, і вже більше 10 років він розвиває AI-ініціативи в компанії Meta. Ян ЛеКун дуже цікавий і дуже розумний мужик. Він постійно свариться з Ілоном Маском в Твіттері, причому вони так, знаєте, сваряться так агресивно, і Ілон Маск йому відповідає. Ян ЛеКун – це та людина, яка каже: так, все, LLM-ки то срака мотика, ми дійшли до якогось приділу, далі вже діла не буде. І, ну, блін, якби хтось колись чув, що, ви знаєте, лама – це найкращий штучний інтелект, яким я користувався. От і я не чув. І мені здається, Ян ЛеКун теж це розуміє.